Друга серія нашого виживання. Усім привіт. Коротше кажучи, ми переїхали, тому що в джунглях немає ніяких перспектив, а тут отаке от село, під ним, до речі, крепость знаходиться. Потім якось більш детально покажу, як ми тут все облаштували. Ось такий у нас спуск. Завертаємо. І тут у нас буде склад. В складу знаходиться наш портал. Я з чанелем зараз іду за очима Ендера. Ми вже тут добули достатньо ресурсів, створили ось портал в ад. Я це все не знімав, тому що, в принципі, було б нудно, що мені коментувати. Грали ми весь цей час на мирному рівні складності. Спавн тут не дуже зручний, але хоч не в небі над лавою. Житель, що тут забув, не знаю. Наскільки я заходив в цей портал, він весь час ніби прикипів до того місця. Ну, звичайно, я забув екіпіруватись. І що я зараз можу зробити, це построїти грибок. Чанель мені поки нічого не відповів. Може, в нього і запасного меча немає. Але я поки построю гриб, бо він стоїть в не дуже зручному місці, щоб лупасити ендерменів. Але я надіюсь, що в нього хоч якийсь кам'яний меч має бути. Поки він взагалі дисконектнувся. Ну, у мене є запаси їжі, можу бити поки що залізним кайлом. Дмитро запізнюється. Ну, очікуємо на нього, він теж мав би бути з нами в тій серії. А СВ, то він займається будівництвом чогось на нашій території. Потім все вам це все покажу. Каже, з нього мало толку буде при всяких ПВП з ендерменами, але в Ендер-крепость він з нами мусить піти. Зробити головну ціль проходження Майнкрафту ми мусимо разом. Да, це повільно буде. Ось Чанель під'єднався. Чанель сам не дуже екіпірувався і в нього немає їди. Ну, треба зараз, думаю, мені повернутися на поверхність. А не пройшло і 5 хвилин, як він мені дав кам'яний меч. Нарешті. Та ну, я кам'яним мечем все-таки зміг вибити Ендерперл. У мене вже один є, більшість у Чанеля. Но нам ще трішки залишилось, до нас от Дмитро під'єднається. Мене вдруге вбили, зараз полазаю по сундуках, щось візьму, якусь їду, якусь приладдя.
Головне око на місці, а воно могло відлетіти після моєї смерті в лаву. Ні Чанеля, ні Діми, я тут один з цим кам'яним топором лазою. Забув зняти з паузи, ось Чанель. Ладно. Хоч очі підберу. Бляха, а де мій кам'яний гриб? А Чанель тут не поставив точку спавну чогось. Коротше, ми сюди пливли до деревні з тих джунглів десь 2000 блоків. Десь 15-20 хвилин реального часу. Це дуже довго пливти. То ладно, зараз я попробую підібрати речі. Тут один ендермен дуже агресивний. Думаю, ми вже достатньо зібрали. Поставлю краще мирний. Ще Чанелю треба спокійно допливти, а тут ці утопленники. Коротше, тримайте зразу третю серію, тому що друга получилась доволі короткою, і я думав, ми троє разом зайдемо в ад, швидко там, ну, за хвилин, може, 10 здобудемо цих ендерперлів. СВ так просив виключити цей легкий режим. Ну ладно, він всього лиш нам покаже дорогу, він пвпхатись не буде. Діма, мля, тікай нахрін. Ні, ну у нього то залізна броня, то да, вона трохи смягчила получання урону, поки він не здох. Бідолашний СВ спеціально ж хотів грати на мирному, показати нам шлях, тому що без броні, без зброї, і то не врятувало. Діма, давай обережно там. Нам Серега дав координати, ми йдемо з Дмитром самі. Та в сенсі я все закрив. Курва, навмання, млядь. Ну, у Діми ресурсів трошки вижило. Пройшло овер дофіга часу, і так, я вже тут. Дорогу не знімав, тому що ми грали на мирному, мене попросили і СВ, і Діма теж хотів на мирному, щоб ми грали. Ну ладно, ну це точно буде епічно, і без легкого, мінімум легкого режиму тут не обійтись.
Так, один є, чудово. А ти куди без броні? Ну то майже з кожного іфрита випадає іфритовий стержень. От з очима ендерменів було важче. Серега його тільки розізлив. Ну, а я доб'ю. Дивіться, як уже воспламенився. Оця от фортеця в аду теж доволі далеко знаходиться від місця спавну нашого порталу. І ми гарно забарикадувались там ззаді, щоб інші злі моби, особливо скелети-сушителі, нас тут не діставали, не мішали, тому що сюди бігти ми просто не встигнемо забрати всі наші ресурси. Нічого собі багато з одного разу. Давайте по одному. Оце ми ризиковані, прямо тут лупимо. Якби тут заспавнилося різко три, я думаю, вже теж ризикнули, бо дуже хочеться вже забрати всі стержні і забрати з цього місця. Атмосфера тут не дуже. Останнім куском кавуна поділився, у мене взагалі їди нема, і ще один стержень доб'ю. Прямо зараз. Ми це зробили, а тепер Серега будемо йти назад. Діма десь там нас чекає. Заблукав походу. Так, на сьогодні, думаю, достатньо, майже 10 хвилин. Вам спасибі, що додивились цей відос. Вам великий респектос. І з вами ми прощаємось і говоримо на останній досвідос.